В небі місяць зіходить смутний Леся Українка. В небі місяць зіходить смутний, Поміж хмарами вицві ховає, його промінь червоний, сумний, поза хмарами світить палає мов пожежа на небі горить землю ж Темні тіні вкривають, ледве промінь прорветься на мить, знову хмари, мов дим застилають, крізь темноту самотно зорить, Одинокая зірка ясная, її промінь так гордо горить, не страшна їй темнота нічная, гордий промінь в тієї зорі. Та в нім туга палає, огниста, і сіяє та зірка в горі, мов велика сльоза промениста. Чи над людьми та зірка сумна, променистими слізми гридає, чи того, що самотна вона по безмірним просторі блукає?